Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. У стосунках між хлопцем та дівчиною або ж чоловіком та дружиною періодично варто пробувати щось нове і працювати над тим, щоб краще розуміти один одного. І ось з цим чудово допоможе гра Red Flag, яка просто та невимушено розпочне цікаві дискусії на різні теми. Тож давайте подивимось, як в неї грати. Поїхали! Отже, у грі Red Flag основною метою є визначити, що для вас та для інших учасників є тривожними сигналами у стосунках. Кожен учасник отримує карти Red Flag та Green Flag. Саме ними ви будете голосувати та демонструвати свою позицію до той чи іншої ситуації. А от саму колоду карт з ситуаціями ми перетасовуємо і кладемо у центрі столу, а поруч із нею розміщуємо карту «Хлопець-дівчина» стороною «Хлопець догори». Тепер ми готові починати. Будь-хто з гравців витягає верхню карту з колоди та вголос зачитує її. Далі кожен учасник має викласти перед собою карту Red Flag, якщо він вважає, що це ненормально у стосунках саме зі сторони хлопця, оскільки перед нами зараз лежить саме карта «Хлопець». Або ж якщо ви вважаєте це цілком прийнятним, то викладаєте карту Green Flag, але все ще до лілиць. Коли всі проголосували, то ви одночасно відкриваєте свої карти і рахуєте голоси. Якщо карток Red Flag було більше, то відправляємо карту ситуації в куток хлопчачого Red Flag. Далі починається наступний раунд, який структурно нічим не відрізняється, але перед цим ми маємо перевернути карту «Хлопець» стороною «Дівчина» догори. І ця вже наступна ситуація буде стосуватись саме жіночої статі. І якщо вже при цьому голосуванні буде більше карток Red Flag, то ця карта ситуації відправляється вже в куток дівчачого Red Flag. І таким чином ви раунд за раундом голосуєте, активно дискутуєте після голосування та весело проводите час. А коли колода карток із ситуаціями вичерпується, то гра завершується. Ви підрахуєте, яка стать має більше редфлагів, але якщо так сталося, що там нічия, то ви можете називати свою компанію найтолерантнішою та терпимою. До речі, ця гра не виключно для парочок, оскільки чим більше вас буде у цій партії, тим живіша та цікавіша дискусія у вас вийде. Дякую, що подивились цей ролик, поставте йому вподобайку, напишіть коментар зі своїми враженнями, ну і звісно підписуйтесь на цей канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па!